Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Ще одним цікавим інгредієнтом, який широко використовується в кондитерській діяльності, є інвертний сироп. Його використовують в приготуванні дзеркальної глазурі, маршмеллоу, зефіру. Інвертний сироп можна замінити на глюкозний та кукурудзяний сиропи, які можна придбати в кондитерському магазині. Також його можна вважати штучним медом та замінити патоку. Рецепт, по якому готую інвертний сироп, знайшла в інстаграмі. Всі інгредієнти ти знайдеш в описанні під відео. Отже, відважую потрібну кількість цукру та гарячої води в ковшик з товстим дном та ставлю на середній вогонь. Помішую свій сироп ось таким чином, щоб гарно розчинився цукор, і доводжу сироп до кипіння. Всипаю лимонну кислоту, перемішую та накриваю каструльку кришкою, щоб сироп не випаровувався. Вогонь треба зробити мінімальний, повинно кипіти, але зовсім трішки, бульки ледь-ледь помітні. І залишаю сироп на такому вогні 30-45 хвилин. Ось так мій сироп виглядає після 20 хвилин варіння. Колір повинен бути світло-жовтий і не повинен мати темно-янтарний відтінок. Пройшло 45 хвилин і ось який вигляд має мій сироп. Якщо твій сироп має темно-янтарний колір, це означає, що він переварився. В мене раз так було. То сироп так задубів, як смола. Неможливо його навіть було взяти ложкою. Його треба залишити в спокої на 10-15 хвилин, щоб трішки остив. Тепер кидаю соду і ретельно перемішую. Бачиш, як сироп почав пінитися. Трішки залишу його в спокої, щоб осіла піна, і переливаю сироп в баночку. Зберігаю його в холодильнику до моменту використання. Він може зберігатися декілька місяців. Сироп можна використовувати відразу після приготування. В холодильнику він робиться трішки густіший, а при нагріванні повністю розтоплюється. Якщо відео сподобалось, став палець вверх, підписуйся на канал та натискай на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Якщо з'явились запитання, пиши в коментарях. Бажаю успіхів в приготуванні! Не бійся експериментувати, головне бажання.